Що я вам скажу, дуже цікава вийшла тема, тема віку. Певний час я сама змагалася і сперечалася сама з собою, боролася, адже в мене були перепади тиску, то великий, то низький. І мені вже кажуть, ну вже ти купи тонометр, вже вимірюй, що ти жартуєш. А я то в одну в аптеку сходила, поміряла, то в іншу. Взагалі так вдома не було. Я кажу, я купляти не буду, це признак старості для мене, я його купляти не буду. І що ви думаєте? Я таки його купила, то тепер міряю тиск зранку і ввечері. І що? Ну і не відчуваю я себе старою. Бо, чесно, коли було років тринадцять, десь чотирнадцять, думала, що ці сорокарічні жінки, які зараз мої подружки, які я, я сама, реально вже такі, ну, у віці, да, скажімо так, не старі, але вже такі дуже дорослі. І що? І зараз маємо. І виявляється, це дуже класний вік, коли діти виросли, можливо, не так уже сильно виросли деякі, але ти почуваєшся себе по-іншому, по-іншому відчуваєш життя, як казав мій кум, цінуєш час, адже раніше ти такого не, не, не робив і, мабуть, і не думав навіть про те, що зараз цінність часу, яка зараз цінність часу, що і ти вже продумуєш, на що ти його витратиш, бо ти його цінуєш. Так от, любі мої, шикарний вік, сорок років, прекрасний вік, коли тобі все можна, ти не питаєш дозволу і, правда, приймаєш рішення і відповідаєш за свої рішення сама. Але, тим не менш, життя доросле то круто. Тому живемо, будь-який вік прекрасний. І не треба боятися його, і приймати з вдячністю, приймати достойно свій вік і насолоджуватись, насолоджуватись кожною миттю, кожним днем, кожною хвилиною і цінувати час. Тому піднімаємо тиск і продовжуємо жити життя.